Життя – це війна. І там є люди, і там є речі, які намагаються збити тебе. Все піде не так. І коли щось піде не так, дуже легко просто сказати, що ти здаєшся, що я збираюся відступити, і ти можеш це зробити. Але я думаю, що ні. Я думаю, продовжуй боротися. І ти продовжуєш боротися. І ти продовжуєш боротися, незважаючи ні на що. І ти ніколи не кидаєш. А якщо ти кинув, отже тобі подобається твоє життя, де ти зараз. Ти не можеш опуститися нижче. Ти не думаєш, що зможеш знайти хороший вихід. Тому що це означає, що перед тобою стоїть головний виклик. Це також означає, що все буде важко, що все буде ще складніше, ніж усе, що ви можете собі уявити. Але цей шторм, в якому ви перебуваєте, з вашої точки зору, здається, що цей шторм огортає весь світ. Але я кажу вам, що це ненадовго. Здається, ніби сонця немає, є лише шторм. Але це ще не все. І це не триматиме вічно. Ти можеш вийти з гри. Ти можеш вийти з шторму. А коли ти вийдеш, ти побачиш сонце. Добре, тепер ти намагався. Тебе кують, тебе випробовують вогнем і болем. Це не провали, це випробування. Випробування не здаватися. Не здавайся ніколи. Не кидай боротися за боротьбу. Борись крізь біль і виходь з іншої сторони сильнішим. Боєць той, хто вижив. Ти знаєш, яке це життя. Тому вибирай. Або ти пливеш через шторм, або ти тонеш.